Ось. Наступним таким нашим кроком в нашій сьогоднішній зустрічі буде, можливо, якийсь нумерологічний аспект. Ось. Якщо ви помітили, досить такі, як би точніше сказати, кожне фото розміщене не просто так, воно розміщене на певній, на папері, який має певну форму. Ось, наприклад, це фото, може навіть його, так як в програмі «Жди меня». <laughs> Ось таке воно, ось такий він прекрасний Малахов. От, е, це ж не зухвальство, ні, мені не висунуть позов <laughs> якийсь такий трьохкілометровий, бо я найбільше оце люблю, коли мені надають рахунки, які ти потім от за допомогою таких людей якби і гасиш. Ось. Так що ми, напевно, живемо в, які, в якійсь мірі в співпраці чи ще в чомусь. Навіть не знаю, як це пояснити. Але в будь-якому разі я вдячна Богові, людям, всім вдячна за те, що я маю можливість ось тримати цей портрет в себе в руках. Зараз ми подивимось трошечки в зеркало, да? А, місце, на якому розміщено е, такий колаж, це, якщо в таким, такому нумерологічному аспекті, більше схоже на цифру одинадцять. Ось. Хоча, насправді, зараз я б до нумерології взагалі б не прив'язувалась, тому що ну, якби вона не має якихось таких особливих аспектів. Це швидше за те, що е, я як, як такі маленькі шлюпки, в які посідали люди, там, ну, вони звикли до чогось, до дванадцятки звикли, всі туди всіли в цю шлюпку одну, потім за якоюсь аналогією в одинадцять. Хоча насправді це не має ніякого сенсу і взагалі. От така була наша перша фотка. А друга така наша нумерологічна особливість, вона більше схожа на шістку. І ось тут теж є маленький такий Малахов збоку і прекрасна Валерія. Ось. І е, я якби так для фіксації можу навіть десь отак на цьому рівні. А тож, як то кажуть, тінь-тінь, якось так. Одна, один дуже видатний взагалі митець, людина, яка зробила дуже великий внесок у розвиток кінематографу, сказав, Только жопа без тіні. <laughs> Отак, свята жопа, в якої вона взагалі без тіні, просто божественно прекрасна і в якої все ідеально. А всі, там Валерія ходить з руками, да, піднятими, вигулює там усіх. Ну, то якби таке. Це, це те, що продюсери ходять там, називаються продюсерами, пишуться і впишуть в усі місця листи, чого там дарці і все на світі переїжджає, а насправді не бачать якихось елементарних речей. Ось, тому, якби, Валерочка, ми тебе дуже поважаємо, дуже любимо і відкладаємо це фото. Ось. А ще одна така дуже важлива тут з ручкою трошечки, ну, якби, отак настільки з ручечкою було. Ось. І це, звісно, звісно, наш Микола Басков, ось, якого ми тримаємось так от дуже близько, можна так сказати, біля, біля цієї камери. Ось. І я думаю, якби він міг <laughs> говорити англійською мовою, взагалі на дуже високому, на високих тональностях, то він би сказав, що він вже давним-давно не являється сусідом і живе в зовсім далекому будинку. Але якби пам'ять про нього ми тримаємо. Ось. І е, щось іще я хотіла сказати. Ну, тобто зафіксували, е, можливо, от така вісімка, да? Тому що е, архітектура і все, що з цим пов'язано, це все е, саме від е, ось цієї людини, від цього е, духу, від цієї прекрасної, небесної взагалі, е, до такої душевної, прекрасної Божої істоти, отак от можна сказати. Там на задньому плані то мій кіт Каро гасає, його там вже всі бачать, і е, вже навіть якось моя мама сказала, ти головне його годуй. <laughs> Це не було таке <clears throat> важлива така штука.